Доброго дня, наші дорогі педагоги! Сьогодні до вашої уваги психологічна консультація «Мікротоксичність до себе. Як ми самі себе виснажуємо». Поговоримо сьогодні про те, що таке мікротоксичність до себе. Мікротоксичність – це термін, що описує невеликі, непомітні дії, які людина робить по відношенню до себе, і які з часом призводять до емоційного і психологічного виснаження. Розглянемо, як це ми можемо робити. Це відбувається, коли ми ігноруємо потреби тіла у їжі та відпочинку, бо зараз є важливіші справи, але твоє тіло не машина. Коли ми беремо на себе весь побут після роботи і мовчати, що сил зовсім немає. Але просити про допомогу – це теж дія сильних. Носити незручний одяг або взуття цілий день, бо це ж тренд. Але комфорт завжди актуальний. Назвати себе дурнем через одну невдалу відповідь. Але одна помилка – не ярлик на все життя. Дивитись, читати або слухати те, що не подобається, бо всі так роблять. Але ти не мусиш вдавати зацікавленість, щоб бути в темі. Обіцяти собі вихідний, але знову погоджуватись на позапланову роботу. Але твій ресурс не нескінченний. Мікротоксичність до себе – це невід'ємна частина життя багатьох людей. Але усвідомлюючи її прояви та активно працюючи над змінами, можна покращити своє самопочуття та якість життя.